Всім привіт! Мене звуть Світлана, і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Що посадити вздовж в'їзду в будиночок, або вздовж парковки, або в будь-якому місці садочка, або поза будиночком, поза територією будиночка біля паркану. Таку рослинку, щоб вона не вибаглива була, щоб вона яскрава була, щоб вона дуже-дуже швидко зростала і не дуже потребувала до себе багато уваги і догляду. Ось дивіться, туя жовтого кольору, туя Брабант Голд. Ось назбирала в своєму розплідничку і принесла, щоб вам показати. Ось такі гарні рослинки. А це вже сусіди посадили з нашого розплідничка, придбали в нас і посадили саме отакі туї минулого року. Ось, друзі, дивіться, як вони виглядають біля в'їзду в будиночок, біля от в'їзд тут автівочка в'їжджає, як господар правильно все зробив. Дивіться, дивіться, друзі, уважно. Від тваринок, які можуть гуляти тут по вулиці, захистив ось таким парканчиком. Жодна рослина протягом всього року, бо саме вже рік пройшов з моменту посадки цих туй в цьому місці. Жодна не постраждала. Тваринки бігають, песики бігають, а рослинки чисті і захищені. Щоб рослини саме в таку спеку гарно себе почували, щоб ми не турбувалися, що їх треба часто поливати. Бо, знаєте, такий зараз час, що і можливості не дуже багато, і часто світло вимикають. Як захистити рослини? Ось таким чином. Мульчуємо землю біля рослин. Це дуже гарно втримає вологу. Земля, ось дивіться, волога всередині, ось розгортаю, можна побачити, що полили, сонячно сьогодні, спекотно, а рослинки не страждають. Бур'янів майже немає. Так, вони зростають ось тут, але їх не складно видалити. Тут чорної агротканини нема. Цю кору господар придбав в лісі, де безпечно, назбирав і ось тут зверху позасипав. Бо розумію, що скажете, що кора дуже коштовна і де її стільки взяти, бо в когось невеличкі садочки, в когось садочки вже дуже великі. Але, друзі, це і гарно виглядає, і вам заощадить час по догляду за рослинами. І, звичайно, дивіться, і рослинкам це дуже гарно.
З цієї сторони туї висаджені були на 3 місяці раніше. Однакові, однакові. І там, і тут. Але дивіться, 3 місяці вони зростали в ґрунті, і які вони пухнасті. Стрижка була навесні один раз. З усіх сторін господар підстриг всі ці туї. Вони розпухнастилися, верхівку він не чіпав, залишив, як вона зростає, щоб вони швидше зростали вверх, а з усіх сторін, бачите, підстриг. Відстань між рослинками тут в нас, скільки? Мені здається, ми висаджували 40 сантиметрів. 40-45 сантиметрів. Це для того, щоб швидше зімкнулася і стала ось така щільна дуже огорожа. Ну, знаєте, щоб більш охайний в'їзд, можемо побачити, в'їзд тут в будиночок, і з цієї, і з цієї сторони, щоб симетрично і гарно виглядало. І знаєте, ще господар дуже хотів, щоб ця огорожа яскрава була і взимку. А туя Брабант Голд, вона ж і взимку жовтого забарвлення має. Дивіться, яка яскрава красуня. Потім він буде підстригати її, щоб тут був такий щільний, яскравий жовтий парканчик. До цієї сторони, бачу, ще руки не дійшли в господаря. Трошки почав він мульчувати сосновою корою, але ще не закінчив. Якщо ви хочете, щоб будь-яка туя швидше зростала вверх, стрижіть її по боках. Залишайте верхівку, тоді вона стрімко буде зростати вверх. Якщо ви хочете, щоб будь-яка туя або ялівець скельний зростали вшир швидше, тоді зрізаєте верхівку, трошки-трошки підстригаєте, трошечки кінцівочки, ну так, щоб розгалуження було швидше. І тоді, якщо ви постійно будете зрізати верхівку, тоді вона швидко буде розширюватися. Але дивіться, тоді ж висота у вас вже не буде збільшуватися. Зрізаєте верхівку, ось тут становиться пухнаста і швидше зростає. Зрізаєте ось тут, швидше зростає вверх. Ці однакові, ці в нас в горщиках стояли, дивіться, друзі, ось ці і ця, і ця – це однакові. Тільки ці зростають в горщику, дивіться, яка різниця. Я зараз вам покажу, що тут внизу, вони вже просяться пересадити або ваш садок, хто дивиться, кому потрібні саме такі рослинки, або в більший об'єм горщика. Дивіться, вже корінці вилазять з горщика і мені кричать: Світлана, пересаджуй.
Хвойні рослини, вони витримають будь-яку спеку. Вони невибагливі, швидко зростаючі і дуже яскраві, і декоративні протягом всього року. Чекаємо на ваші замовлення в нашому розплідничку. Телефон буде в опису під відео, в закріпленому коментарі. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в наступному відео. Тож до зустрічі!